К Н П Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня висловлює слова подяки громадській організації «Сімейний клуб два в одному» за надану благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування, а саме двадцять два мішки борошна, вівсяна крупа двісті двадцять упаковок, макаронні вироби вісімсот вісімдесят упаковок та соняшникову олію двісті двадцять бутилок. Дякуємо, що підтримуєте нас. Слава Україні!